Ну, маємо прекрасну, маємо а, обнадійливу і довгоочікувану новину. Азовці в особі сорока п'яти захисників і захисниць на свободі, на вільній Україні. Очільник Офісу президента Андрій Єрмак повідомив про повернення до України сорока п'яти українців. Це сорок два захисники та три захисниці Азовсталі. В цьому плані азовці. Усі вони нацгвардійці з підрозділу, створеному дев'ять років тому на Азовських берегах. тридцять п'ять рядових і сержантів, десятеро офіцерів. Серед них є воїни, які одружилися під час оборони Маріуполя просто там на Азовсталі. Ну і також є воїн, який до широкомасштабного вторгнення був у полоні росіян протягом двох із половиною років. Потрапив туди під час Широкинської операції. Згодом був звільнений з полону і одразу повернувся в підрозділ. Повторно потрапив у полон на Азовсталі і сьогодні нарешті повертається додому. Е, при цьому росіяни розповідають про те, що внаслідок складних переговорів вернули себе трьох льотчиків. А, ще раз, знаєте, хочеться і порадіти, і подякувати, мабуть, тим, хто займається переговорами, бо справді сорок п'ять поміняти на трьох – це треба вміти. Я хочу показати вам відео, дорогі друзі, перші, перші кадри, які зняли після обміну. Давайте разом їх подивимося. Ага, тут фактично, фактично без звуку. Ну, нічого страшного, давайте тоді подивимося фотографії. Вони е, також є. Хочу показати вам обличчя наших захисників і захисниць. Чи можемо зараз вивести одну фотографію? Е, ну, бачимо, що хлопці худі, хлопці е, перебували в умовах далеких від оптимальних, але е, на обличчях усе-таки позитив, посмішки, ну а на плечах український стяг. Ось іще дуже красномовна фотографія. Прошу зараз колег вивести. Український захисник дзвонить, судячи з усього, рідним. Багато, багато на його обличчі, я думаю, можна прочитати. Ну і так само і в позі, і на одязі, і той факт, що ці от батончики, яблука їм, бачите, роздають. Це вже така теж е, картина. Картина, яку часто можна побачити після е, обмінів. Ну і, зрештою, мав іще одну е, фотографію, таку більш загальну, яку також вам хочу показати просто зараз. Вона свідчить і про український дух українських захисників, які, бачите, На милицях, в тому числі, повертаються з полону, але зі стягом, а, зі стягом на плечах і з такою козою непереможною е, розпальцовкою, <laughs> бачите, і, і з виразом обличчя, який свідчить про те, що цю країну не перемогти, цих людей не перемогти. Слава українським захисникам і захисницям! Неймовірно раді поверненню і дуже чекаємо на повернення усіх решти українських захисників і захисниць із полону на в ідеалі на обмін чи то всіх на всіх, чи то багато всіх українців на якусь частину росіян. Тут уже, як то кажуть, переговори справа тонка, але бачимо, що вона іде, вона рухається і що українців із полону звільняють. Поступово, але звільняють.